Друзі, привіт! Сьогодні готую простий, але дуже смачний і поживний салат, який особливо стане у пригоді тим, хто тримає піст. Основний інгредієнт – квашена капуста. Додаємо її у салатник. Квашені або мариновані огірочки нарізаємо півкільцями і також додаємо до салату. Можна додавати як квашені, так і мариновані огірки в залежності від ваших уподобань. Наступний інгредієнт – варена або консервована квасоля. І родзинкою цього салату є консервовані опеньки. Якщо не маєте лісових опеньок, підійдуть магазинні, вони ще називаються гриби намеко. Також дрібно нарізаємо зелену цибулю і додаємо до салату. Сіль, перець, рослинну олію додаємо за смаком. Усе гарно ретельно перемішуємо. Ви тільки погляньте, це не тільки нереальна краса, але й смакота. Отож зберігайте рецепт і готуйте. До нових зустрічей!